Це він не робить мені компліменти та не дарує квіти. Що в цій ситуації <laughs> можна сказати? По-перше, щоб не бути в стані жертви, ми повинні дати собі самі те, чого нам не вистачає. Наприклад, якщо ви розумієте, що хочете цих квітів, а вам їх ніхто не дарує, чи не дарує саме та людина, яку ви хочете, самі подаруйте собі квіти, підійдіть до зеркала і скажіть: о Боже, яка я богиня, <laughs> яка я красива. Тобто скажіть самі собі всі ті компліменти, які б хотіли почути. І коли ви насичуєтесь цим станом, коли е, ви задоволені собою, ви отримали те, що ви хочете, ваші вібрації підвищуються, і рівень задоволення оцей, <laughs> так, він на рівні гормонів у вас вже буде відчуватись. І коли ви у цьому стані підійдете до свого чоловіка, повірте, ви отримаєте все, що ви захочете. Тому що Всесвіт нам відповідає саме тими вібраціями, які ми е, показуємо, транслюємо.